Вітаємо, з вами Інформатор, і ми зараз з вами у Дніпрі купили собі такий, таке френдс меню у McDonald's. Що ми витратили? Ми витратили, зараз вам буду показувати, триста сорок п'ять гривень. І хочемо показати вам, як же ж виглядає це френдс меню. Ми обрали Double Cheese. Ось така коробочка. Бачите, тут всі персонажі з нашого улюбленого серіалу культового «Друзі». Нагадаю, що там троє хлопців та троє дівчат. Всі ми його пам'ятаємо. Ось така коробочка. Зараз ми її відкриємо. І що ми тут бачимо? А ми тут бачимо, як воно виглядає, ось так покажу вам. Зараз все продемонструю. Тож, картопля фрі бачимо. Є така. Оп. Є картопля фрі. Є бургер. Double бургер, що ми замовили. Ось така, такий соус. І найголовніше, найголовніше це наша фігурка. Зараз ми її відкриємо. І бачите, вона так запакована гарно. Така підставочка бачимо. І хто це у нас тут? Хто це у нас тут? Хто це у нас тут? А у нас тут Чендлер. Отак він вставляється. Бачите, яка вона, як вона гарно виглядає. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро в одному з McDonald's і від сьогодні стартував продаж Friends меню, в який входять культові фігурки з культового серіалу «Друзі». Ми, ми обрали Чендлера. Я хочу вам нагадати, зараз як би вам так його показати. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що від сьогодні стартував продаж, ви можете обрати там будь-яке Friends меню. Ми обрали Double Cheese, сума коштувала триста сорок п'ять гривень. Сюди в нас увійшла велика картопля фрі, бургер, А потім соус ось такий спеціальний, називається Моніка Марінара. Ось так це виглядає. І, звісно, купили ми це, щоб побачити оцю фігурку. Ми обрали Чендлера. Сподіваюсь, вам сподобалась наша розпаковка. І якщо ви фанати цього серіалу, то можете обрати будь-яку фігурку. Там є і Моніка, і Рейчел, і Фібі, і ось Чендлер, і Джой, і ще один персонаж. Тож, з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бажаємо вам гарного дня і біжіть у McDonald's за цими гарними фігурками.